Привіт! В ефірі програма «Жити без болю» і я її ведуча Настя Гарагуля. Сьогодні ми розповімо вам про фестиваль «Зірки досяжні», на якому понад сто двадцять осіб, люди з обмеженими можливостями та волонтери покорили одну з найвідоміших закарпатських вершин – полонину Руну. Детальніше про це дивіться далі в сюжеті.
Зірки досяжні, вкотре підтверджують учасники одноіменного фесту. Спочатку на обласному, потім на всеукраїнському, а зараз вже на міжнародному рівні. Ця подія не залишила осторонь владу, духовенство та людей з особливими потребами. Спершу цей фестиваль був на обласному рівні, потім на всеукраїнському, зараз на міжнародному.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, в чому секрет такого успіху?
В чому <laughs> цікаве питання? Чому секрет? Е, я рахую, що треба планку все піднімати вище. Коли зробив на обласному рівні, треба йти далі, на всеукраїнському. Зробили на всеукраїнському, і мої колеги, організатори казали, давай ми ще на рівні українському будемо працювати. А я кажу, немає часу у нас працювати на всеукраїнському рівні. Ми вже можемо здолати іншу щаблину досяжності. Це буде міжнародний. І я відстояв цю свою позицію і не жалкую, і вони впевнилися, що потрібно робити міжнародний, тому що у нас є партнери, які готові з нами на сьогоднішній день співпрацювати. Для того, щоб зробити Україні щось добре в цьому напрямку, треба вийти за рамки держави. Треба, вийшовши за рамки держави, залучати до проведення цього фестивалю спонсорів із-за кордону, волонтерів із-за кордону, меценатів. І цим прикладом проведення уже міжнародного фестивалю, як наші словацькі партнери сказали, у нас такого немає. А я їм кажу, давайте будемо робити. І цей міжнародний фестиваль, він не буде тільки проводитися на території України. Ми підемо далі до наших партнерів, ми будемо показувати приклад, як можна соорганізувати людей, команду людей, державу, волонтерів. І я рахую, що нам це на сьогоднішній день вдалося, і ми можемо показати приклад іншим.
Ви покорили в своєму житті набагато більше вершин, і ви завжди є переможцями. На сьогоднішній день всі ті учасники, які тут є, вони гордяться, що вони разом з вами. Ви показуєте нам всім приклад, як завжди бути переможцями і як завжди йти до вершин.
Можливо, місцевість, сама природа і ті гори, вони, мабуть, роблять це для того, щоб е, діти і люди почували себе добре. І коли Олександр Іванович, уже ініціатор цього фестивалю, він запропонував провести, то ми дуже ми із щирістю відгукнулися, адже це не тільки допомога, не тільки сприяння і розуміння самої проблеми, але і насамперед можливість взяти активну участь в долі цих людей, хоча б на одну мить, хоча б на один день, або разом з ними, як ми сьогодні оце піднялися в гори і побачили їх дух внутрішній, їхню закалку, і разом з ними ми сильніші.
До участі у фізкультурно-мистецькому фестивалі долучилися волонтери та люди з обмеженими фізичними можливостями з різних регіонів України, Угорщини, Словаччини, Голландії та Польщі.
Це дуже гарно, дуже таке гарне місто, дуже сподобалось. Цей наступний день вже ми вчора виступали. Тут сюди, сюди приїхали, тут дуже гарно, весело. Ну і приїхали на, на гору, там <clears throat> брали участь в посвяті Христа. І там ще ми фу, погуляли, було дуже весело. В облаках, в цих хмарах таких так весело, так романтично так.
Діставшись вершини полонини Руни, духовенство краю освятило восьмиметровий хрест, розміщений напередодні в рамках святкування тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Київської Русі. Освячення провів архієпископ Мукачівсько-Ужгородський владика Феодор.
Сыну и Святому Духу. Освящается знамение сие крестное, благодати Пресвятаго Духа, окропление воды сия священные, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Амінь. Ця границя символічно червоною стрічкою, яка обозначена, вона буде символом, переступаючи через яку ми будемо мати ще більший дух. Там на горі чекає нас освячення великого, вісьмиметрового, красивого Хреста Господнього, який символізує також опіку і благодать Божу над кожною людиною без винятку.
Ну, звісно, для нас це велика честь і велика радість допомагати кожній людині, а тим паче допомагати таким людям. Тому що від життя цих людей ми можемо навчитися дуже багато. Це і віри, і це і терпіння, це оптимізм у житті і так далі. Дуже-дуже багато. Для нас, священників, дуже приємно, що ми маємо можливість частичку свого тепла, частичку своєї любові дарувати іншим людям, дарувати через свій труд, фізичний чи духовний, чи через свою молитву. Тому, коли ми почули про цю благу місію, цю благу акцію, яка проводиться, фестиваль «Зірки досяжні», ми з радістю відгукнулися на поклик цих людей бути, ну, не скажу волонтерами, бути просто помощниками у цій благій справі. Тому з благословення нашого високопреосвященнішого владики Феодора, єпископа Мукачівського Ужгородського, ми зібрали колектив молодих священників, які не по благословенню владики, а із радості самі приходили, вже тоді отримали благословення на цю благу місію, на цей благий труд.
Сходження на полонину Руну вже стало традиційним та символічним не тільки для організаторів, але й для учасників фестивалю.
Це неймовірні враження, тому що саме такі заходи дають змогу людям з особливими потребами Ще більше повірити в свої сили і побачити щось таке незвичайне і по-своєму особливе. Для кожного з них ці емоції різняться, вони є абсолютно різними. Для когось це сльози радості, для когось це вигуки щастя і таке відчуття неймовірності і справді наближеності до неба, наближеності до Бога і відчуття чогось такого неймовірного, незвіданого і цікавого. Насамперед це дає неймовірну віру в себе, в свої сили та можливості і стійке розуміння того, що нічого неможливого в цьому житті не буває. І справді, піднімаючись на цю вершину, кожен з нас може зрозуміти, що не дарма названо так цей фестиваль, оскільки зірки справді стають ближчими і справді стають досяжними. Тому дуже важливо, що проводяться такі фестивалі, вони дуже потрібні. І дуже добре, що цей четвертий фестиваль вже вийшов на міжнародний рівень. Будемо сподіватися, що це буде, стане доброю традицією і продовжиться так у майбутньому.
Подолання бар'єрів та перешкод уже стало звичною справою для людей з особливими потребами, тому кожен з них може з легкістю підкорити не тільки полонину Руну, але й досягти вершин у власному житті.
І коли я їхав сюди, я не знав, що я тут побачу. І сьогодні я дуже багато чого переосмислив у своєму житті, тому що, бачачи вас і ту вашу внутрішню силу, власне, те, що ви робите, ви знаєте, дуже мало людей, які мають все, цього не цінують. І мені дуже приємно бачити вас тут. Мені дуже приємно передати цей меседж людям, які є там, вдома. Ми сьогодні зняли дуже багато відео, і мене дуже просто до глибини душі пробрало, коли, вибачте, коли от двоє людей, які також не є повноцінними там в фізичному плані, допомагають третьому вийти. Я просто плакав і я вам дякую за цей день.
Герої нашої програми вже вкотре доводять, що в житті немає нічого неможливого. Потрібно тільки бажання творити та підтримка близьких та рідних нам людей. Тому творіть і подавайте руку ближнім, завдяки цьому світ зміниться на краще. Наразі я прощаюся з вами, до нових зустрічей!